Доброго ранку, дітки! Кожен із вас, мабуть, мріє про те, ким хоче стати в майбутньому, яку професію обере. Отже, вибір професій – це дуже складне завдання, тим більше, коли сіть пропонує їх величезну кількість. Хтось мріє стати вчителем, лікарем, поліцейським чи будівельником. Ви знаєте, яку б професію ви не обрали в своєму дорослому житті, кожна з них гарна, корисна та потрібна. Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну із героїчних професій – професію пожежника. Хто ж такі пожежники? Всі ми з вами знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівана і страшна, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, любі небезпечні пустощі з сірниками або запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і нічого не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги. Адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Це професія не тільки цікава, а ще й складна, бо в ній немає дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропала дарма. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, у пожежників є двадцять секунд, щоб одягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню, та виїхати на виклик. Спеціальна пожежна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу. Швидко перебуває на місце виклику і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен із пожежників володіє швидкою реакцією, витримкою і вмінням миттєво приймати рішення під час виконання завдань по рятуванню людини та гасінню пожежі. Пожежники мають свої інструменти для важкої роботи. Це вогнегасник, сокира, лопата, каска, драбина, пожежний рукав, противогаз та інше. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо в полум'я, вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них чекає небезпека.
Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, витримку, сміливість та вчитися в спеціальних навчальних закладах. Пожежник – це одна із найголовніших професій на землі. Їх ще називають люди мужніх професій. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні запам'ятати прості правила пожежної безпеки. Не грайся з вогнем, сірниками, запальничками, не бався з газовою плитою, не залишай ввімкнені електроприлади, не користуйся пошкодженими електроприладами, не грайся з електроприладами, не торкайся вологими руками електроприладів. Вимикаючи електроприлади із розетки, тримайся за штепсельну вилку. А на природі, перед тим, як розводити багаття, підготуй для нього місце. Обкопай його. Не кидай в багаття незнайомі предмети. Коли покидаєш місце відпочинку, не залишай багаття, залий його водою чи засип піском. Треба бути завжди обережним, не жартувати з вогнем та запам'ятати номер, за яким потрібно телефонувати, якщо виникла пожежа. Це номер сто один. Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежі, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.